Було того достаточно признання, що родився Месія, Богомладенець. То тут потверждає авторитетніша молитвениця при храмі Єрусалимському пророчиця Анна. Моментально всі пішли книжники і фарисеї дивитися у свідки, точно все потвердилося. Да, удивительно, книжники і фарисеї, не визнає в Ісусі Месію, вмісті з тим ото потвердили косвенно Іродові. Коли Ірод закликав книжників і фарисеїв і сказав: до мене прийшли якісь чужі царі, правителі других країн, і кажуть, у вас родився цар іудейський, а я нічого не знаю. Де родиться, мається родити ваш, книжницьких іудеїв, той Месія? А вони йому могли сокрити. Вони могли йому не казати нічого, або сказати, ми не знаємо, як обично вони Ісусові казали, коли їм казав, чий син, Давидів або Божий син. Так і тут могли промовчати. О, ні. Тут то діло, що книжники, фарисеї і сатаністи завжди в всьому світі співпрацювали із сатанізмом всього світа. І вони відкрили, да, є пророчество, і ти, Віфлеєме, земля Юдова, нічим не менша других земель, і з тебе произойде вождь, котрий упасет народ мой Ізраїля. Точно вирахували сімдесят сідмин пророчества Даниїла. Точно той рік. Географія підтверджена, та й перепись ся явила, де Діва Марія не случайно, а так Бог устроїв, що новонароджений младенець Христос був зафіксований в переписі. Якщо подивимося уважно на дві тисячі років про тот перепис, які люди в древності були законопослушні і мудрі. Ведь Діва Марія з Йосифом жили далеко від тої землі, де родилися. І вони із далекої Галілеї йдуть записуватися у землю, у Віфлеєм, де їх була рідна земля, де земля потомка Давида. І там вони записалися, а могли й не йти, могли взагалі десь стати собі і ніде не ходити, імітувати, но не було такого. Удивительно, коли Знайшли многі племена на екваторі, там десь у тих джунглях племена, і коли їм починали говорити різні історії про те, як не та, як у них люди вибирають собі там їхнього ведучого, а там далеко в демократичному світі є вибори. На тих виборах, а ми додамо майже на всіх виборах, бувають лжевибори. То дикарі своїм умом не могли порозуміти, що таке подмена на виборах. Як ото можна зробити неточні записи при виборах, як і Діва Марія з Йосифом при переписові. Вот почему, коли хваляться двадцятим-двадцять першим віком, то ми в двадцятому віці теж провели переписи в нашому, в нашій країні, в других країнах. Однако, видиме, цей світ навіть не претендує на цивілізаційність. Таке впечатлення, що цивілізація почала обратний ход. І от ми сьогодні кажемо: Божа Мати, благослови нам, благослови нас, родила нам Спасителя міра, котрий прийшов украсити нас, приготовити нас, очистити, омити. Благослови нам, щоб цей світ не виманув нас, не видурив нас. Бо Твій Син, наш Спаситель Господь, іскупив нас від клятви закона, вознесенням тіла на крест, своїм воскресенням в третій день і вознесенням на небо, а на п'ятдесятий день основанням Церкви Христової, не в Мін'юсті реєстрованої. Всегда сей світ думає, ми вас зареєстрували, але можемо вас і з реєстрації зняти. То скопище безбожників, люди, нібито релігіознавці, но настільки тупі в релігійних питаннях, що навіть не інтересно їх слухати, не інтересно навіть читати їх закон. Обідно, як один казав автор за законодавство, що такое можна приймати, коли навіть споминаємо, навіть юридичний відділ Верховної Ради казав депутатам, не можна тут закон приймати. А вони прийняли і тим самим переступили ту ту черту, ту ту лінію, за котрою починається хаос. Боже Мати, прийми наш акафіст, запиши всіх, хто молився з нами і за кого ми молилися, наших воїнів, наших переселених, всіх людей в бідах і напастях, болезнях, тільки маємо много хворих, тільки потребуючи помочі. Господи, молитви Божої Матері, бережи їх, і бо Ти на землі ми були діти Божі, вірні Твоїй церкві, а в вічності Уєдно зі святими і з тим Симеоном Богоприємцем, і зо всіми святими церкви змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.